Добрий день! Мене звати Остапенко Юлія Ігорівна, я докторка юридичних наук, доцентка, асистентка кафедри господарського права. Сьогодні ми з вами розпочнемо курс, так називаємий «Право СОТ», право світової організації торгівлі. І розпочнемо нашу першу лекцію за тематикою «Загальні засади створення і функціонування світової організації торгівлі». Ну, почнемо з того, що лекція містить 4 питання. Перше питання яке? Перше питання – поняття «міжнародна торгова система». Ми з вами проаналізуємо, що це таке. Друге – зміст понять «правовий господарський порядок» та «торгівельний порядок». Ну, як на мене, це дуже цікаве питання. Третє – особливості міжнародного торгівельного правопорядку. Дві сторони міжнародного торгівельного правопорядку. Четверте поняття – принципи міжнародного торгівельного правопорядку. І так, щодо першого питання. Поняття «міжнародна торгівельна система». У міру розвитку світової економіки і міжнародних економічних відносин, у яких визначальну роль відігравала міжнародна торгівля, остання поступово трансформувалася у стійку міжнародну торгівельну систему. Її можна визначити як: міжнародна торгівля являє собою сукупність усіх зовнішньоторгівельних потоків товарів і послуг національних держав, зовнішньоторгівельну діяльність фізичних і юридичних осіб, міжнародних організацій та інститутів, що прямо або опосередковано чи побічно, можна ще сказати, регулюють цю різноманітну діяльність. Структура і будова світової торгівельної системи. І з точки зору структури і будови світова торгівельна система складається з сукупності різних ієрархічних рівнів і механізмів її регулювання. Її елементами визначаються такі ланки: інститути та інші інструменти, механізми. Зовнішня торгівля країни, зовнішня торгівля міжнародних компаній, торгівля між інтеграційними групами країн. Ну, я повинна провести тут приклад. Прикладом являє собою торгівля між країнами-членами ЄС. Ну, розумієте, так? Це інтеграційні групи країн, так би мовити. Регіональна торгівля і міжнародні організації, що встановлюють правила світової торгівлі або рекомендують такі правила. Це Світова організація торгівлі, Міжнародний валютний фонд, ЮНКТАД і деякі інші організації, а також регіональні установи. Міжнародні, тристоронні, двосторонні й регіональні договори і угоди в галузі торгівлі та пов'язаних із нею галузях. У сучасній міжнародній торговій статистиці застосовуються два типи облікових торгівельних систем. Це саме система загальна торгова система і саме торгова система спеціальна. І так, що ж таке загальна торгова система? Ми повинні визначити. Ну, по-перше, застосовується в тому разі, коли статична територія країни, якої стосуються опубліковані статичні відомості із зовнішньої торгівлі, збігається з економічною територією і експорт включає всі товари, що ввозяться з економічної території країни. І також ми звернемося, що таке спеціальна ось ця торгівельна система. Створюється, а також регулюється країнами-учасницями саме інтеграційних груп та іншими договірними відносинами держав. Зміст понять правовий господарський порядок та торгівельний порядок. Правовий господарський порядок Це правовий режим забезпечення організації та функціонування системи господарських правовідносин і відносин, пов'язаних із формуванням господарської політики, що базується на положеннях конституційного економічного порядку і спрямовані на гармонізацію суспільних інтересів у сфері господарювання. І так, система суспільних відносин правового господарського порядку складна. Вона включає декілька елементів підсистем так званих. Йдеться про такі, як підсистеми. Перше. Встановлена законодавством і міжнародними зобов'язаннями України з питань правових режимів господарювання, що забезпечують провадження господарської діяльності. Записала, так? І в межах відповідних ринків, галузей, секторів, кластерів, видів виробництв національної економіки в цілому. Правовідносин щодо забезпечення законності у сфері господарювання через запровадження механізмів господарсько-правової відповідальності її суб'єктів і запобігання відповідним правопорушенням, а також протидії тінізації та комерціоналізації господарської діяльності. Останнє. Правовідносини функціонування зворотнього зв'язку між суб'єктом, а також об'єднанням суб'єктів господарювання і державою щодо формування, корекції та реалізації державної економічної політики і окремих цієї політики напрямків.
Ось, скажімо так, зокрема, через визначення змісту господарсько-правової політики з удосконалення чинних правових режимів господарювання і механізмів законності у сфері господарських відносин. Звісно, закріплення у статті 5 Господарського кодексу України. Пам'ятаєте, якого скорочувати? ГК України. Поняття правовий господарський порядок та його конституційних засад як продукту наукової і законотворчої діяльності слід визнати одним із найважливіших досягнень Господарського кодексу України. І так, стаття 5. Конституційні основи правопорядку у сфері господарювання. Перше. Правовий господарський порядок в Україні формується на основі оптимального поєднання ринкового саморегулювання економічних відносин суб'єктів господарювання та державного регулювання макроекономічних процесів, виходячи з конституційної вимоги відповідності держави перед людиною. За свою діяльність та визначення України як суверенної і незалежної демократичної, соціальної, правової держави. Друге. Конституційні основи правового господарського порядку в Україні становлять право власності українського народу на землю, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, включеної морської економічної зони, що здійснюються від імені українського народу органами державної влади і органами місцевого самоврядування в межах, визначених самою Конституцією України, Право кожного забезпечення державою захисту прав усіх суб'єктів права власності і господарювання, соціальної спрямованості економіки, недопущення використання власності на шкоду людини і суспільству, право кожного володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної, творчої діяльності. Визнання усіх суб'єктів права власності рівними перед законом, непорушність права приватної власності, недопущення протиправного позбавлення власності, економічна багатоманітність, право кожного на підприємницьку діяльність, не заборонену законом, визначення виключно законом правових засад і гарантій підприємництва, забезпечення державою захисту конкуренції у підприємницькій діяльності. І також, скажімо так, недопущення зловживання монопольним становищем на ринку, неправомірного обмеження конкуренції та недобросовісної конкуренції, визначення правил конкуренції та норм антимонопольного регулювання. Виключно законом, забезпечення державою екологічної безпеки та підтримання екологічної рівноваги на території України, забезпечення державою належних, безпечних і здорових умов праці, захист прав споживачів, взаємовигідне співробітництво з іншими країнами, визнання і дія в Україні принципу верховенства права. Чекайте, я воду налью. Ми продовжимо.
Суб'єкти господарювання та інші учасники відносин у сфері господарювання здійснюють свою діяльність у межах встановлюваного правового господарського порядку, додержуючись вимог законодавства, згідно з наведенням в статті 5 ГКУ визначення правовий господарський порядок в Україні формується на основі оптимального поєднання ринкового саморегулювання економічних відносин суб'єктів господарювання, а також державного регулювання макроекономічних процесів. Крім того, у визначенні вказано ключові змістовні чинники правового господарського порядку, що водночас є об'єктами господарсько-правового самозабезпечення. Спираючись на дефініцію, ми можемо констатувати зараз, що правовий господарський порядок як надзвичайно складний комплекс економіко-правовий феномен складається з того, перше, системи встановлених законодавством правових режимів господарювання, що забезпечують проведення господарської діяльності як на окремих ринках товарів і послуг в окремих секторах галузях економіки, так і в масштабі національної економіки як такої. Система визначених законодавством механізмів захисту встановленого правового господарського порядку як вид активів прямого економічного опортунізму шляхом формування інституту господарсько-правової відповідальності, так і через вжиття системи заходів із детінізації, правильно запишіть, економіки. І третє, законодавчо забезпеченого механізму формування і проведення державою власної економічної політики у сфері господарювання, що, зокрема, визначає рівень інтенсивності реалізації тих чи інших господарських відносин у межах чинного правового господарського порядку, а також зміст і напрями трансформації такого порядку з метою виведення господарських відносин на принципово новий рівень ефективності. Необхідно зазначити, що розробники Господарського кодексу, формулюючи у статті 5 надзвичайно важливу системоутворюючу категорію «правовий господарський порядок», досить чітко пов'язали її зміст із конституційно-правовими нормами, що, власне, і мають встановити правові засади такого порядку, і безпосередньо, і через визначення змісту всього поточного господарського законодавства. Так, згідно з статтею 5 ГКУ, таким конституційними засадами виступають право власності українського народу на природні ресурси, забезпечення державою захисту прав усіх суб'єктів права власності і господарювання, право кожного володіти, користуватися, розпоряджатися, перепрошую, користуватися, розпоряджатися своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної, творчої, скажімо так, діяльності, непорушність права приватної власності, економічна багатоманітність, право кожного на підприємницьку діяльність, забезпечення держави захисту конкуренції у підприємницькій діяльності тощо. Ви повинні всі ці постулати статті 5 Господарського кодексу собі виписати, щоб розуміти, що таке правовий господарський порядок, правова господарська діяльність, взагалі, щоб розуміти основи. З них формується все останнє, скажімо так. Слід додати, що ціла низка названих та інших конституційно-правових норм знайшли своє таке безпосереднє, скажімо так, відображення також і у приписах статті 6 ГКУ, де зафіксовані загальні принципи господарювання і системно-структурні зв'язки між нормами Конституції України щодо господарської діяльності та господарського законодавства. Зокрема, ну, скажімо так, ГК України існують. Однак питання щодо впливу конституційно-правових норм на зміст поточного законодавства, регулювання господарської діяльності передусім розглядається з позиції достатності, яскравості, системності, їхнього відображення норм основного закону, а також функціональної ефективності приписів останнього.
Я хочу тут пояснити, ну, давайте зараз з вами відволічемося на хвилинку, відкриємо разом зі мною, я теж буду це відкривати, ось, скажімо так. Так, вводимо Господарський кодекс України. Бачимо Господарський кодекс України, стаття 6, загальні принципи господарювання. І що ж це за принципи? Ось ми їх перелічили. Це і загальне забезпечення економічної багатоманітності. Можете подивитися, що таке багатоманітність, відповідно до написати реферат з цього приводу. Перепрошую. Та рівний захист держави усіх суб'єктів господарювання, свобода підприємницької діяльності у межах, визначених законом, обмеження державою регулювання економічних процесів у зв'язку з необхідністю забезпечення соціальної спрямованості, економічної добросовісної конкуренції у підприємництві, екологічного захисту населення тощо. Ось ви повинні знати ось ці, скажімо так, постулати. Я хочу пояснити вам зараз. Я хочу пояснити вам, як відомо, функціональним завданням конституційно-правового регулювання економічних відносин є не тільки регуляторно, статичний і правоохоронний аспекти, а й установчий і регуляторно-динамічний, що, звісно, вимагає більш системного і детального правових засад механізму реалізації відповідних відносин. А саме тому, незважаючи на певну кількість конституційно-правових норм, що, зокрема, містяться у розділі Конституції України про загальні засади конституційного устрою, права свободи людини, громадянина, і в різних розділах, що визначають компетенцію органів державної влади і уособлюють регулятора саме економічних відносин, слід констатувати, що Конституція України не містить приписів Не містить приписів, скажімо так, правоохоронних аспектів, а містить присвячених їхньому системному конституційному правовому регулюванню. Але вона їх декларує. Підсумовуючи, можемо констатувати, що правовий господарський порядок в Україні формується завдяки оптимальному поєднанню ринкового саморегулювання економічних відносин суб'єктів господарювання і державного регулювання макроекономічних процесів, виходячи з конституційної вимоги відповідності держави перед людиною за свою діяльність і визначення України як суверенної, незалежної, демократичної, соціальної, правової держави. Торговий порядок. Що стосується торгового цього порядку, це правовий режим, завдяки якому на комерційній основі відбувається як національний, так і транснаціональний рух матеріальних і нематеріальних цінностей, і який забезпечує уніфіковану організацію функціонування системи будь-яких торгівельних правовідносин і відносин, пов'язаних із формуванням торгової політики, що базується на положеннях права СОТ, вимогах інших світових організацій, конституційного економічного порядку, національних законодавчих вимог і спрямовані на гармонізацію публічних і приватних інтересів у торговельній сфері. Зокрема, суб'єкт господарювання, здійснюючи роздрібну торгівлю непродовольчими товарами, в тому числі косметичними, повинен керуватися ГК і Цивільним кодексом України, Законом України про захист прав споживачів, про основні засади державного нагляду, контролю, скажімо так, у сфері господарської діяльності, про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя самого населення, і документом про порядок провадження торгівельної діяльності та прав торгівельного обслуговування населення, затверджені постанови Кабміну, правилами роздрібної торгівлі непродовольчими товарами, затвердженими Міністерством економіки України і іншими нормативно-правовими актами, їх безліч, ви можете подивитися і зрозуміти, як на національному рівні це, скажімо так, регулюється. І так, наприклад, згідно з пункту 17 порядку забороняється продаж товарів, що не мають відповідного маркування, належного товарного вигляду, а також тих, що надійшли, зокрема, без документів, передбачених законодавством, які засвідчують їхню якість, а також безпеку.
Стосовно непродовольчих товарів, що підлягає обов'язковій сертифікації, зауважимо наступне: суб'єкт господарювання повинен реалізовувати їх наявність в документах на товари, реєстраційних номерів, сертифікатів відповідності чи свідоцтв про визначення відмінності та або декларації про відповідність, якщо це встановлено технічним регламентом. Крім того, вважаємо, що порушення законодавства про захист прав споживачів суб'єктів господарювання є відповідним згідно із законодавством. Право СОТ забезпечує міжнародний торгівельний правопорядок, який змінив би право сили правом одностороннього рішення. В тому воно може слугувати зразком для міжнародно-правового регулювання інших сфер спілкування спільної держав, в цьому є його унікальність. І так, ми дану лекцію розбимо на дві часті, бо я повинна зараз відлучитися, і я повернуся до вас і розповім вам третє і четверте питання. Воно буде підписано лекція 1, частина перша, і лекція 2, частина друга. Там ми пройдемо по питаннях особливості міжнародного торгівельного правопорядку, дві сторони міжнародного торгівельного правопорядку, а також повернемося до питань принципи міжнародного торгівельного правопорядку, бо в нас зараз тривога. Я перепрошую, побачимось. Гарного всім дня, всього найкращого.